Друзі, всім привіт! Хочу вам показати. Це Двожець Kolejowy, вокзал железнодорожний. Повертаюсь, квартира, яку я вам зараз покажу. Там не одна квартира, там декілька квартир. І ось парадна. Зараз заходимо сюди. Це мешкання в оренду посуточно. Тут не одна квартира, там їх раз, два, три, чотири квартири. Ось вокзал. Дуже зручно. Заходите. Ось такий ремонт, такий коридор. Я, до речі, зараз буду це все фотографувати для реклами. Ось такий ремонт гарний. Друзі, подивіться, хочу вам показати, прийшов фотографувати. Тут знімали люди оренду мешкання. Я хотів рекламувати, мабуть, я цього робити не буду. І за таких, подивіться, двері погнули. Дивіться, заходжу. Подивіться, картина висіла там. Подивіться, які, я хочу, щоб люди просто розуміли, які є. Подивіться. Фонарь розбили. Подивіться, як просто люди, ну, я не знаю, які слова підібрати, яка мерзота. Подивіться, яка неповага. Я коли знімаю орендоване мешкання, я навіть наволочки за собою знімаю, знаючи, який це труд, щоб людині було легше. За собою все знімаю, пододіяльник знімаю, простині знімаю, щоб людина прийшла, бистренько прибрала. Подивіться, телевізор розбили, подивіться, яка т**ка, намагалася вкрасти його, подивіться, це що ви мені скажете? Дивіться, як воно жагало на халяву зарвати телевізора, подивіться, виривало з м'ясом. Не хоче працювати, правда, хоче от легко і сразу, розумієте, подивіться, бухануло. Просто в шоці, навіть не хочу нічого тут торкатися, це просто жах. Так, що тут? Ось, друзі, друга кімнатка. Людина була і дивіться, нібито не було. Все за собою прибрало, охайно, чистенько. Да, настрій зіпсовано у мене. Навіть не знаю, що тепер знімати. Отак хотів пофотографувати гарне мешкання. Дивіться, тут зірвало, фужер вкрало. Ручка балконна зломана. Я хотів зробити людям фотографії. Люди зробили ремонт, зробили все красиво, знаєте. І зараз зробити, до речі, безкоштовно, бо вони нам дуже допомогли, ці люди, вони дуже хороші, ну реально дуже добрі. Подивіться, таку хотів зробити рекламу і бачите, що Ну, тут є камера, я сподіваюся, що цих падлюк знайдуть. Тут, до речі, теж було. Курила, навіть вікна не відкривала. Це просто жах. Які є люди. І в прошлий раз людина була з Чехії, щоб ви розуміли. Приїхала з Чехії і вкрала телевізор, уявляєте? Тобто таких історій, ну, дуже багато. <laughs> Я не знаю, як це страхувати, чи тут були молоді хлопці, дівчата, все чистенько, все гарненько за собою залишили. Ось так, тут був курящий чоловік, я і чоловіком його назвати не можна, ну, ти знімаєш квартиру, ремонт, і так воняє, що дихати нема. І оця бедлота таке наробила, уявляєте? Ну це просто. Люди тільки зробили ремонт. Ну і тут хочу сказати, ще одна квартирка, бачите, тут більш-менш люди нормально себе поводили, чисто за собою залишили. І нема націй, нема, друзі, забудьте, нема такого, що там українці погані, поляки, чехи, голландці. Якась країна, Швеція, да, здається, робила там чистку, не давала народжуватися людям з відхиленнями. Здається, якщо я не помиляюсь, Швеція. Я не знаю, чи то правильно, але ну, дивіться, що він наробив. Зараз, наприклад, мала заїхати людина, і вона вже не може туди заїхати, в цю квартиру. Колись у мого шурина вскрили машину, нічого не змогли взяти, так взяли ножом, порізали обшивку, поламали все. Розумієте? Нічого не зміг заробити, так нашкодило. Вони, коли я забрав родину, приїхали сюди, вони коли узнали, що родина з України, це просто було неймовірно. Я хочу це розказати. Вони кажуть, залишайтеся ще на завтра. Ми зняли у них квартиру. Потім гроші пропонували, потім тут же роботу пропонували. Навіть плакали, розумієте? Завжди треба залишатися людьми. Просто завжди треба залишатися людьми. Дуже мені шкода цих людей. Я чув в Києві колись молодята зняли квартиру і погромили там все на світі, знімали на телефон. Дивіться, я взяв з собою оборудовання, взяв, щоб зробити красиві людям фотографії безкоштовно. Вона каже мені, ні, я тобі заплачу. А я кажу, ні, не треба. Ладно, друзі, думав, буде контент, а получився шок-контент. Тут теж людина, ну, до сих пор воняє сигаретами. Ну як так можна, а? Скажіть, будь ласка. Ну як так можна? Ти наняв, ну вийдеш ти, ну, на вулицю, вийди. Я, друзі, коли знімаю номери, може хто там дивиться за мною відео, я отак роблю. Я знімаю це все, знаючи, що це труд, і складаю за собою І дуже вас прошу, якщо ви десь знімаєте номери, отелі, робіть так. Цим займаються жінки, це я допомагаю. Але я колись розказував, що вон Сережа, мій знайомий, зараз живе в Польщі, розказували поляки, дали безкоштовне жилье, а вони вкрали телевізор. Їх знайшла поліція, все. Я сподіваюся, депортувала з країни. Але ж якими бути конченими, щоб просто конченими. Ви знаєте, після такої непорядності появилася якась брезгливість до людей. І як би хотіли, щоб таких людей карали. Карали жорстко, так, щоб йому було падлюка, щоб він купив новий телевізор, кращий, більший. Нам здається, що світ такий собі безпечний, такий собі хороший, нас хороші люди окружають. Ви знаєте, я вам скажу відверто, я би не займався машинами, як щоб не YouTube. Чесно. От просто би не займався, це факт. Тому що займатися чесно цим бізнесом фактично неможливо. Я не знаю, як, ну, може, десь хтось займається чесними машинами без YouTube, як і у них це вдається, я не знаю. Ну хіба що купуючи, ну не, просто не знаю. Тому що я намагався купувати машини з великим пробігом, але я їх продавав, рекорд 100 євро я заробив. 100 євро! Проїхати 2000 кілометрів, розтаможити, купити і заробити 100 євро, або навіть 0. Було і таке. Ось що означає чесна машина. І якщо б не YouTube, я би цим не займався. Я би займався чимось другим. Люди подивіться, які люди ремонт зробили. Чистенько, красивенько. Ну невже не можна було бути. Дивіться, отут два хлопчика і дівчинка були. Дивіться, ну які молодці, дякуючи. Дякую батькам, що є такі люди. Шел з таким настроєнням, думаю, зроблю відео, як я роблю фотографії. Получилось так, що як я допомагаю перебирати. Зайди, подивись. Ну як?
Не можу сказати.
Я колись думав, да? Взяв квартиру, здаєш в оренду, маєш грошенята. А зараз дивлюся і думаю, та ну нахер такий бізнес. Ти людям робиш добро, а воно тобі таке роблять і навіть не думають, що це навіть не на руки власника, а що прийде якась людина, яка заробляє ту нещасну копійчину І це все буде на її руки, розумієте? Що вона буде за тобою, тварюка, це все прибирати, що ти понагажувала скотиняка. Ви знаєте, я тепер розумію багатих людей, які від цього високими заборами закриваються і правильно роблять, другого варіанту немає. Якщо багато, якщо воно таке, то від нього треба закриватися, зачинятися, будувати високі забори, ставити камери по периметру, щоб падла не лізло. Але навіть я знаю випадки, що і не допомагають ці забори. Гранати закидують, гранатометом стріляють. Ой, поменше вам в житті таких людей зустрічати, як ці. Бачите, виходиш і одразу вокзал. Дуже зручно. Алло.
Алло.
Да, Максим.
Без разницы.
Без разницы.
Понимаю так и так.
Я понял. Вы с Украины, я так понял, да, по документам?
Да.
Смотрите, значит, сказала, что вызывает сейчас мастеров
Ага.
и информацию вам скажет завтра. Единственное, хотела спросить вас, зачем вы это сделали?
Тут, короче, такая ситуация, что снимал я. Мы были как бы вместе, но я потом ушел. Когда пришел. Ну, короче, двузначная ситуация.
А, то есть делали не вы, но вы в ответе, я понимаю.
Ну и да, получается так, я сейчас буду общаться с теми ребятами, с которыми я был. Мы выпивали, просто что я отлучился, а получилось.
Я вас понял. Я вам, смотрите, я вам вышлю фотографии, хорошо, что вы посмотрели, что они там натворили.
Вернее, я даже этой ситуации не видел. А смотрите, вы там были, да?
Да, я был, ну, я должен был там все это фотографировать, ну, в хорошем плане, а получается, что отфотографировал не то, что надо.
Понимаю. А если, допустим, я подъеду сейчас, чтобы это все. Можно так?
Я думаю, что можно, конечно.
Ну, я не представляю, что там произошло.
Да, там все, никто ничего не трогал, мы закрыли, потому что, ну. Хорошо, я сейчас тогда наберу, я сейчас наберу, что через полчаса вы будете, окей.
Я где-то через полчаса подъеду. Хорошо.
Да, добро.
А вы там будете?
Да, конечно, конечно.
А, хорошо.
Да, добро. Мгм.
Спасибо.
Добре.
Lustro wyrwane, telewizor poczaskany.
А есть? Есть люстро, ну, зеркало? Есть, да.
Зеркало есть, зеркало целое, так. Зеркало целое, тут разбито. Ну, це таке.
Telewizor poczaskany, wyrwany.
Свинство це таке. Ну, телевизор капут полный.
12.
12. И они остались, да? А сколько их тут было?
Ну, парень с девочкой и еще один парень.
А, девушка и парень. Я зрозумів. Ну, вы с ними связались, что они как это объясняют?
Надо ехать разговаривать с ними. Так по телефону.
И люстры нету, и эта люстра разбита, лампа разбита.
Lampa rozbita jedna, druga. Tam jest
Tam jeszcze tu ściana też, nie?
Да, и есть еще двери.
drzwi tutaj.
Вот, видите, они их поломали.
I tam połamane.
Двери реально новые поставили, люди только ремонт сделали. Вот, видите. Да, ну.
Już
Я ушел в ночной клуб сюда.
Aha, tam też łóżko też tam wyrwane coś, nie?
Угу.
no tamto wyrwane z łóżka.
A oni wtedy что
А вы с какого региона?
С Тихов.
Откуда?
С Тихов.
Тихов? Не, а с Украины откуда?
А, с Днепра.
З Дніпра. З України, з Дніпра. Так, ну що, друзі, всім цікаво. Я йду зустрічі. От почитайте свої коментарі, що ви там понаписували, да? Ніколи не можна одразу робити висновки. Знаєте, як кажуть, ніколи не наказуйте дитину одразу. Потрібно витримати там 30 хвилин, заспокоїтись і розібратися. Завжди треба розбиратися. Дуже скромний хлопак. Ситуація була слідуча. В 12 годин він пішов в ночний клуб, залишивши своїх двох друзів і дівчинку на самоті. В 5 ранку він повернувся, і йому не відкрили двері. І він пішов. Що було, він не знав. Але він наймав це жилье на його фамілію, на його телефон. А бійка сталася десь в 2 години, як свідки говорять. Ну, хлопець пропонує все вирішити грошима і сказав, вони, ви щоб розуміли, поляки навіть йому сказали, якщо ти все сам зробиш, то ми тобі зробимо скидку, скажімо так. Якщо ти все це устраниш. Ось такі діла, друзі. Так що, що тут скажеш? Я рахую, що це алкоголь величезне зло. Ну от я даю 200%, якщо вони були тверезі, вони б такого не зробили. Люди, алкоголь настільки з людьми робить жахливі речі, що це просто не бухайте.